Всім привіт! Це наш новий трек. Що, поїхали? День я знімаю про Майнкрафт, а навіть про Крафтмен, так що ти не думай. То він мене так цілий день, я знімаю цілий день, то є тільки тиждень, тільки тиждень, тиждень. У мене зараз канікули в школі і тиждень, тиждень, тиждень. Тільки один тиждень, тиждень, тиждень. Ця пісня про один тиждень. Канікули осінні в школі моїй. Так, мої! Мої! Ура! Канікули в школі! З понеділка по понеділок. З 23 жовтня по 30 жовтня. По 30 жовтня. Маю вільний тиждень. Так. А чому тільки тиждень, а не один місяць? Ну чому так взагалі? Перевернуся я і подивлюсь на цю красу, як вона такій осені. Вона в тій красі завжди.